Так, всім привіт. Сьогодні ми з гільдією підемо ще на один рейд. У нас відкрився третій бос. Якийсь там шипаста ящерка. Підемо його вбивати. Е, перед тим, як подивитися відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Е, по бажанню, звичайно, але я попросив би вас подивитися відео повністю, тому що хронологія перегляду дуже сильно допомагає розвитку моєму каналу. І приємного перегляду.
Хто у нас на, на свардах? Давайте всі зберемось, дворучники. Є тут?
Є, да.
Є.
Давайте в паті зберемось. Будемо юзати, коротше, цей скіл, який відхилює. Мечик такий, пам'ятаєте?
Угу, угу.
Візьміть його всі. Будемо по черзі його юзати. Типа. Не всі відразу, а по
Так, я
Що, безвихідних ситуацій не буває, так?
черзі.
Як Чикарич.
Взяв скіл?
Тоді може хавчик на броню взяти, на захист.
Конечно.
Да, да, да. Нам треба буде. І можна ще взяти інший скіл.
Паті Твену Рейсворд.
Да, да, давай. Ти також візьми той скіл.
У мене скіл.
Тільки не юзайте його всі разом. Будемо дивитися по ХП, по черзі будемо юзати його. Всі, хто там ходив на боса, вибивав щось, я поставлю, я вже виставляв, я поставлю всі шмотки на продажу по нуль центів. Викупіть, будь ласка. Напроти, я поставлю, я поставлю три, хто не хоче, то я заберу тоді.
А можна, хто не хоче, я заб ну, заберу.
Хто не викупить за три дня, роздам кому хто кому треба. Коротше, отак. Чуєте, да?
Я би кристальчиків забрав, якщо.
Давайте я спочатку роздам ті, хто вибив, три доби дам, напишу об'яву, якщо не заберуть, бажаючим розкину і все. Понятно.
До речі, я так розумію, я тоді не міг відкривати, бо в мене не було званки, типу.
Да, тепер ти між, можеш відкривати, ти будеш записувати, да?
Угу. Ну, звичайно.
Добре, тоді, хлопці, мінімум матів. Все по, все по, все по, все по ділу, якщо що там треба.
Будь, будь ласка.
Там хіл, там прожимаю хіл, там все таке, не більше.
Якщо що, я запікаю, але
Добре.
зведемо до мінімуму.
Хто там?
Так, ну все ж тоді поїхали. Тоді відкривай, виходить, так? Всі у нас готові.
Go, go, Power Rangers.
Да-да-да, всі готові. Там збираємося, не спішіть.
Все, поїхали.
Вибирайте. Он зверху, він зверху появився.
Угу.
Так, давайте, де наша пачка тут? Чу-чу-чу. Прожимаємо всі щити.
Чекайте, я десь в пройобі жорсткому.
Всі зайшли? Що, що?
У мене щось підвисло.
Кого чекаємо? Чи ні? Чи мені почулося?
Щось не можу зайти зараз релогну.
Да, я цей. Я взагалі.
У мене дисконект.
Як тепнутись до вас, звідки ви заходите? Бо я вч- так як вчора, блядь.
З Гільдхолу.
Чекай.
В Guild Hall заходиш і сразу наліво, якщо через двері, блін.
Луки, дивіться, луки, чуєте мене?
Вибереш.
Якщо е, падають танки, ви бачите, що ХП в них просідає. Піді- Підходите до них, даєте листочок і тікаєте. Ваш же листочок з е, областю прокачаний?
А це область, якщо я не помиляюсь, просто вітер дає.
Ні, дивись, підбігаєш,
Ні?
Куда? Хто?
даєш область і тікаєш.
А. Ага.
До речі, якого може Гвардіана поставити якогось?
Там ручки, ручки шкілі.
Який там буде краще?
Кілфол.
Да, жіночку візьми, вона з дефом там щит, щилд дає.
А, знаю, знаю, вона мене вибита, ага.
Як вона називається?
Це що мана щит дає.
Хранитель, да, оця.
Угу, Леді Найт, як там.
Ли, рицарь леді. А, подожди, це мани? Це може нам не. Чекай, скорость перезарядки.
Це від кількості мани робить.
Можна ще взяти чувака, цей що стандартний, він чотириста броні дає.
Ні, чекай, ні, може, може, да, на. Да, да, краще його.
І що я пропустив?
О, хіл прийшов. Давай, до нас быстро.
Все.
Це хіл прийшов? Еліс, ти?
Так, так.
Заходь, у нас хіл є.
<laughs>
Так, я
Ура! Хто піде хтось від нас? Ми хіла візьмемо, друзі.
Добровільно поки що.
Давай, Твена заберіть хтось.
De$m0nd кікайте.
Ого, це наїзди пішли.
<laughs> Та, ну що, всі готові?
<laughs>
Всі тут?
Ну що ж, пігнали.
Вже
Да, та ми зараз.
Тут якісь
паті.
Ми, бо, мені здається, дольше не знаємо.
приколи там відпригувати треба.
Ми не проходили його.
Напевно, напевно.
Не вмирайте. У нас одна попитка, до речі.
Ну, то якщо його зафармив, він ж не буде.
А ви вже проходили?
Та він відкрився
Ні, мене інакше.
вчора. Блок, блок.
Готуйтесь.
Я, я думаю, цей баф можна, в принципі, прожимати так.
Ох, стан все одно є.
Ну, типу, наразі. Хтось один не прожме, не буде просто макс хп там.
Я прожав, я прожав.
А, окей.
Після того, як він стан дав.
Е, хтось Твену паті все ж дасть чи ні?
Щось зараз буде.
Ага, він ховається, пад.
Обережно зараз викоп...
Він ховається.
Викопується.
Оу! Це підкинув, падла. <laughs> Ого.
Ежик дрифтер.
Блок.
Придавив, придавив. Він в камінь превратив, бачили? Нас. Обережно, не цей. Живіть, відходьте, відбігайте.
Та трутка, коротше, коли він на вас випригує з-під землі, майже вбиває вас.
Да, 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 да.
Блок. Якщо вийде, звичайно, вийшло.
Він тільки навколо себе б'є, типа дальніки не рухає. Цей.
Прожав цю, блін, кілку.
Ну, він такий, по-моєму, лайтовий, ні?
Угу.
сорок четвертий.
Зараз друга фаза, походу,
Це
Ну,
почнеться.
сорок четвертий.
Готуйтесь.
Так, щоб він на вас не стрибнив, не впав, бо ви закам'янієте.
Все, поїхали.
Зараз буде сильний удар.
Обережно. О, зробив камнем, камнем зробив.
Блок. Дам баф.
А це можна контроль знімати хіл? Ти не пробував?
Ні. Ну я, в принципі, і так накидав всякого.
Кам'янілість. Ні, ні, я маю на увазі то, що він камінь превращає, не пробував.
Я не можу знімати, по ідеї.
Блок. Не можеш чи не вмієш?
<laughs> Чи не хочеш?
<laughs> Чи не хочеш? Не встигаєш.
А, одне другому не мішає.
Чи не встигаєш? Тут теж може бути такий варіант.
А, ми його заберемо по-любому.
Та по-любому я просто ми більше готувалися, чим його забирати.
Я так, і я не знаю, що таке може.
<laughs> По факту.
<laughs>
Угу.
Перед дверима довше стояли.
Але, ну, хто його знає. Але краще бути підготовленим.
Викопується, бігайте.
А, такий простенький.
Та понятно. Опа, комусь на, зараз на кого.
Е, Хіл, дай, дай, дай хтось мене.
Хіл, якщо щось, тільки бачить свою групу, а інших він навіть, певно, хиляти не зможе.
<laughs>
От і все, а ви боялися.
У нас
Насипало.
Все, всіх вітаю з третім босом.
багато хілів.
Це, це.
Так, грац.
<laughs> Не так
Читай, а що за ці руки що випадають?
Сундучка не буде.
молоточки крафтити, розбирати молоточки робити.
De$m0nd, іди сюди.
Ні.
То йди сюди, попробуємо. У мене не пвп білд.
Я тобі не вірю.
Та блін, і ти реально кажу. Кілер. Кіл.
Давай.
А, это так называемый Грут.
Ти там кажи, я Грут.
Я є Грут.
Я есть Грут.
Ух.
Бляха, у мене нічого нема для ПВП.
Ото больно було.
Так. У мене, правда, руки трясуться, але все нормально.
Бач, в мене навіть не ПВП білд.
Та що ти страшишся, ти вже моє его не перебореш.
Та вже все, та ж кажу, не ПВП навіть, вообще.
Блін, зібрав якийсь такий дебільний сет, але ефект сету дає двадцять відсотків бусту від скілів урону. Може, воно того варто.
То добре, що зібрав, то ж непоганий буст.
Я просто думаю, чи стати краще, ці, типу, що на шмотках самі по два е, до сили, чи самий цей сет-ефект. двадцять відсотків до урону від скілів звучить ніби солідно, так.
А тут, боже, що ж так пробивають всі?
<laughs>
Ну да, став нормально б'є.
Ой. Ой.
Каже, для ПВП нічого нема.
А я нічого й не було. Ну, я н- ні, от заюзав скіл оцей, який застанив тебе, типу, прив'язав.
Просто десять ка хп влетіло.
Я щось вообще в шоці.
Що ж ви хочете? дві шістсот вісімдесят два.
Ну, тут по факту. Сама цифра звучить страшно.
Да. Я ще вирішив завжди доба- додавати, типу, дві шістсот вісімдесят два і три.
<laughs>
Для ексклюзивності. Якщо питають, який у мене гір.
Щоб в кошмар людей кидати зразу.
А у тебе мах резист є?
Ні, вообще нема, по-моєму.
Може, у тебе одежі нема взагалі?
О, я теж так думаю. А, ну нафіг. <laughs> Иди в сраку. А!
То не, не добіг.
Поповніше.
Давай ще я постраждаю від тебе. Чекайте, нічого собі з плюхи там прилетіло. Я, по-моєму, передумав.
Ну.
З одного скіла. Я розумію. Інвіз так.
Треба, щоб хтось або рахував, або...
Та нащо?
Там просто нормально плюха залетіла.
Гільйотина.
Хвилин п'ять. І підемо зараз.
А ти тут, Борщ, можна тобі
За тисячу.
Та я тут, але...
інформацію, інформацію довести?
Кажи.
Мене, можливо, не буде на цьому тижні, там після середи, або на наступному десь дні чотири-п'ять.
Я створю цю...
Я...
Я, блін, мені казав Назар. Гілку, типу.
Бо я на...
Ні, на контролі нормально.
Гілку, текстову гілку створю, напишеш там.
Мгм. Окей. Бо я просто ще не знаю коли, а лягаю на операцію і там не, не довго.
Коли тебе... Коли від... Та не проблема. Не проблема. Якщо напишеш, це ніхто там не пише.
А, в мене не прокачаний ще дебоф.
Толпою на батю, ви куди, хлопці?
<laughs>
<laughs> По одному.
Інвіз, інвіз треба прокачати.
Де там Гілдхол є е, файту стати?
Так.
Я хочу з Дезом позафайтити.
А, ну давайте.
Давай.
Просто.
Мене...
А, питання, поки ви не почали. Як вимкнути автотаргет, коли щоб він вирубався?
Готовий?
Так, так, поїхали.
Го- Гоу.
В цьому.
Бляха, вона так кричить, що я думав, що я вже вмер. Ну, типа, поняв? Вона так кричить, думаю, а, ну все, я йду постою, <laughs> не дивлюсь, що там.
Типу, вон, оцих три відповідають.
Ось у мене таргет збросився. Бом. А, ти інвіз нажав?
Так.
А, я думаю, чого він збросився.
Самі потрібні.
А ну, а, в тебе Гая не стоїть, не виставлена, правда?
Хто?
Гая.
Е... Ніби був.
А, стоп, Гая в тебе виставлена, в тебе меч, а це гільйотина.
Єс.
А ну вдар мене гільйотина. Дві, дві, двісті п'ятнадцять.
Будь здоровий.
Майже в два рази, у мене тисяча чотириста.
Та це прокнуло, мене так то по факту теж б'є на тисячу двісті зараз.
А ну, ще раз.
Ні. <laughs> Добре.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Ні-ні-ні. Як бачиш, ні, не про.
Це все херня. Головний скіл це просто дати.
Контролю і все. І потім.
І все.
І потім там плюхи такі відлітають нормально.
Ну. три сімсот. Зашибісь. А в тебе шмотки не дев'ять же в точині?
Ні. На три.
Блін, в мене всі чотири.
Шолом чотири. Ой, шолом шість.
У мене все на чотири. Офігеть.
Але я кажу, може це чисто, що я взяв цей е, сет ефект на двадцять відсотків більше урон нормально пролітає.
Скілбуст? Та два данжі. О, не знаю, що ще можна.
Да ну, контролю просто море. Я не знаю,
Так.
Та, в мене даже, в мене даже не виставлений половини скілів контролю.
як з нього виходити.
Тому коли я грав на магу і мене отак от пацани тримали, я вирішив, пора брати меч в руки. <laughs> Ну, я...
Це просто треш.
Його.
Тоже.
Колі.
Я йду, дайте мені теж.
Ба.
Накидайте мені.
De$m0nd, давай.
Та мені страшно з ним.
De$m0nd?
Так, я саме.
А в нього він ким з ним?
Зі мною? У мене не пвп.
Ну так.
У мене не пвп білд просто. Що це за приглашення? Що це?
Паті збираємо чи ні?
Давай.
Ага.
Дайте хтось відрахунок, щоб там цей. Щоб він мене скорше скінчив.
Та я не буду, я не скінчу.
Давайте.
Тобі так кажеться.
На один пригаєте і починаєте.
Окей.
Три, два, один. Борщ, борщ не пригає. Та ні, ну подивіться, він просто танка розриває цим дворуком.
А я нічого не нажимав. <laughs>
Просто...
У тебе не було вибору.
Та достатньо.
Ти встань стоїш.
Ну так.
А чо він не б'є мене, блядь?
То ти в контролі.
Просто два контроля і все.
Не-не, стой, не бий. Та не бий. Не-не, я сам не бив, що клавіша не працює. Так любой може, блядь, взять ножи, блядь, і це.
<laughs>
Ну, а що ні?
Ну, по факту. А я що комусь щось кажу, забороняю.
Окей.
Я саме так і перейшов з мага.
Я тебе в ціль не вибрав. А я тебе в ціль не, не вибрав.
Дивно, що танк, знаєш, так на три плюхи і ушов.
Та він прикалується, боже, якщо б він по-серйозному хотів.
Бабчики не накидаю просто.
Я ж кажу, в мене тут не, немає. В мене два контролі, мені треба перезбирати панель. Здорово, здорово. А ну, зараз я пробафкаю. Дольше, дольше я проживу. Ще кої, е, танковий.
Ну що собі, я майже відкис, до речі.
Давай я танковий білд зараз. Це був в мене.
Одної кнопочки не хватило.
Чекай, дай я відхилюсь.
Ти. Я просто хочу подивитися, скільки я живу.
Я все підряд, я все підряд, підряд.
Ну, на відстані бачиш.
О, що?
На відстані бачиш, поки він не підходить, то можна зробити щось. Підійшов, притикся.
А той скіл, яким ти до мене стрибаєш, ти ж мене типа
Е,
Я же можу це цепочку взяти ще, бо я
виділяєш?
Зв'язуєш.
її не, не спеціально не беру.
То з дагерів зв'язуєш.
Прокачану.
Це з дагерів скіл, що тобі за спину тепається.
А, ну тобто ти вс- все одно я не можу ві- від тебе
А ну.
Угу.
відстрибнути, наприклад.
Ні, не можеш, бо він зв'язує.
Мгм.
Там ще, якщо її прокачаєш, то там наче сало дає.
Другий раз гоблін побіг старим шляхом.
Ну, да, живу, живу.
Ну, ну доволі непогано, кстати, було.
Танки краще, танки краще.
<laughs>
<laughs>
А якби танк був ще без вандом, вообще би.
Ну,
А якби танк був ще з другим контролем на панелі, е, станом
ну так.
<laughs>
і ще з цепочкою, це ж говорю, я в пвп не особо. Ну треба, треба.
Це таке саме.
Бо в аренку,
Треба виставити білки.
Ну тут на арені дуже боляче, я кажу. Там корейці бігають полпачками.
ну, от танки він краще живе. То йде.
Десь можеш за спину стрибнути, ну, зв'язати мене, я просто скіл хочу перевірити.
Оп. Да? Це я побіг, чи чи це він закінчився?
Скоріше, що він скінчився. Зараз чекай чотири секунди.
А ну, ще раз. Да, да, це він скінчився.
Ти не прийняв дружбу мою, чи що?
Ого. Як ти посмів.
А це починається.
Ну, я тебе додати в друзі вибирав. Подивись себе.
Не сваріться, зразу бийтесь.
Так, арена відкрита.
А ну чекай.
Та яка арена?
Давай.
Квитки по Україні дешеві.
<laughs>
Треба турнір з- зробити, до речі.
Я хотів потестити, почекати.
Хто виіграє, тому вся, вся фіолка, кого хто не забере.
А.
<laughs> Ти пишеш?
Так, так.
Ні.
<laughs>
А якщо той, хто виграє, її не забере?
Ні. А, типа, всі комбінації з ножами не грають.
А ну почекай.
Ра- Відразу.
Ніфіга собі.
Відразу умова одна. Тому що це дуже легко.
Ні, не так, а так, так.
Найножі виходять теж.
Ні, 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 не так, окремо, дві групи. Ці комбінації з ножами між собою, а решта між собою. Все, отак от.
Ну чекай, так.
Ну, веселе в них буде пвп. В кого першого інвіз відпаде, той і той програв.
<laughs> Ясно. Все бахує він віз тепер.
Ну, ну, блін. Ще хто? Ще двоє чоловік. Чоловік, чоловік, чоловік,
Ні, ні.
Чоловік.
чоловік.
А який слот є, я можу приєднатися?
Лот Д Д є.
Давай я плюсик дам.
Це краще дві тисячі п'ятсот відразу. Щоб піш... ми, ми плануємо піти на це. Можна і не дві тисячі п'ятсот, плануємо піти на першого дві зірочки.
Да, да, го, у мене є. Та ні, ні, хлопці, що ви думаєте? Які три тисячі?
<laughs> Все, спалили, коротше.
Три двісті всього.
Так. три двісті, блін.
Ого.
А
А ти
Та жартую,
ну,
траву давно мацав взагалі, в принципі.
жартую.
Ну.
<laughs>
три двісті.
<laughs> Я жартую, у мене дві вісімсот.
Ну все одно.
Дві вісімсот.
А ну давай, вийди, дай мені, скільки я проживу.
дві тисячі вісімсот це небагато.
Зараз одного скіла тебе положу.
Чекай, чекай.
Ну.
От чого цей скіл не відпускається, я не знаю. Я його вкачав.
А це. Це ВП. Ой, ВП не кажу, це пінг. У мене так само деколи скіл кастується тридцять років. Так ніби, не знаю, там
Нормально.
Я, кстати, я, кстати, на гільйотині
планету має взірвати.
Ну от він.
підключав е, ці усилялки, бо в мене тупо зависає гільйотина.
А до речі, ще може рінжі не хватати.
Тоже, блін, і підглючує так, що то капець просто.
Ні, все одно.
Таке впечатление, що ти ту гільйотину, гільйотину просто-напросто всираєш.
Він просто не кастується. У вас теж анімація, що у мене просто куля, блядь, в руках?
Так, так, так.
Мгм.
Так, так. Ну тоді, якщо контракти на середу, думаю, завтра було би добре, якщо є пару людей босів попроходити. Хоча б перших кожного. Може, вже одної зірочки попробувати. Я, правда, ти ще не ходив.
На яку годину ти плануєш?
Ну, я не знаю, скоріше всього, десь під вечір, як тут більшість людей вже буде, напевно.
Ну, якщо година восьма, Твана можеш писати в плюс.
Так, добре тоді. Дякую вам за рейд, хлопці.
Да, давай.
Мгм.
Давай,
Взаємно.
Дякую.
навзаєм.
Не пропускай, не пропускай наступного
Навзаєм.
Так, так, окей.
разу, е- еврівани.
<laughs> Окей.
<laughs> Я дивлюсь, пам'ятаєш, ти хотів, бля.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.